Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися, як я висушую в електросушарці наші домашні сливи сорту угорка. Сушена слива дуже солодка і смачна, з приємним тонким ароматом. Прихильники здорового харчування неодмінно оцінять її смакові та поживні властивості. Адже при зовсім невеликій енергетичній цінності всього двісті-двісті п'ятдесят кілокалорій на сто грамів, сушена слива пропонує нам велику кількість вітамінів та мікроелементів. Розкажу вам, як, скільки і при якій температурі я висушую сливи. А також в кінці відео розкажу і покажу всі свої методи зберігання сушених фруктів та ягід. Ось такі гарні солодкі половинки в мене виходять. По консистенції нагадують жувальні цукерки. Їх дуже люблять діти та дорослі. Можна брати з собою в школу та на роботу. У нас в родині всі люблять ці ласощі. Сушити потрібно достиглі сливи, тоді вони будуть максимально ароматні та солодкі. Цей сухофрукт підвищує імунітет, покращує водно-сольовий обмін завдяки високому вмісту калію, також збільшує опірність організму до різних інфекцій. Насичує організм різними вітамінами, мікроелементами та кислотами. Покращує стан шкіри, роботу нирок, печінки, кровоносної системи та зменшує запальні процеси. Регулярне вживання цього корисного продукту приводить організм в тонус, підвищує працездатність та настрій. У мене ось така сушарка Ezidri. Вона йде стандартно на п'ять лоточків, але я ще докупляла собі окремо два, дозамовляла, тому що буває таке, що урожай великий, потрібно додаткові лоточки. Ось тут кришечка знімається і безпосередньо самі лоточки. На дно лоточки я вкладаю ось таку сіточку. Ця сіточка спеціально розроблена для висушування ягідок, для того, щоб вони не провалювались ось сюди в отвори. І, до речі, я помітила, що від них дуже класно відстають ягідки. Вона добре згинається, це такий м'який пластик, дуже зручно. Її можна вийняти і зняти з неї вже готовий продукт. Я маю такі сіточки на всі лоточки. Також на перший лоточок, на самий нижній, я покладу ось такий піддон, спеціально розроблений для виготовлення пастіли. Це я зроблю для того, щоб сік, який буде стікати з усіх піддончиків від сливок, потрапляв сюди і не потрапляв у мотор. Так я себе перестрахую. Тобто на перший я покладу ось такий піддончик, покладу сіточку і вкладу це все Перший лоточок. Зараз будемо заповнювати сушарку і включати. Моя сушарка має три температурних режими. Перший режим для висушування трав та зелені тридцять-тридцять п'ять градусів. Другий режим для овочів та фруктів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Саме на ньому я сушу овочі та фрукти. Третій режим дев'яносто градусів для м'яса та риби, я ним не користувалася. Загружу сливки і включу на другий температурний режим п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Вкладаю поддончик для того, щоб у нас сік сюди стікав. Потім кладу сіточку і на сіточку укладаю наші сливки. Я кладу зрізом донизу, для того, щоб коли вони висихали, були рівненькі і ось так не скручувалися до середини. Ось такий перший лоточок у нас получився. Якщо ви боїтеся, що у вас дуже соковита слива і сік потече вниз, то укладайте ось так догори зрізом. Але я вкладаю так, мені більше подобається висушена форма, вона йде рівніша. Перший наш лоточок готовий. Якщо у вас дуже соковита слива і ви боїтеся, що сок буде стікати вниз, будь ласка, вкладайте зрізом догори, для того, щоб себе перестрахувати. Але так як я поклала сюди лоточок для пастіли, для збору соку, і так як я дуже люблю висушену рівну форму, коли воно висихає рівнесенько такою полосочкою, я вкладаю зрізом донизу. Тоді сливка ця під час висушування ось так не скручується до центру і має такий більш рівний вигляд. Відправляємо наш перший лоточок і продовжуємо. Я вже вклала сюди сіточку. Давайте я заради експерименту зроблю для вас, покладу їх зрізом догори. Колись мені не сподобалося, що вони при висиханні скручувались до середини і не були такі рівненькі, як я люблю. Через те я цей метод не використовувала більше. Але зараз заради експерименту для відео спробуємо покласти їх зрізом догори і подивимося, яка у них форма вийде. Один лоточок зроблю такий. Сюди, до речі, сіточку можна було і не ставити, так як я кладу шкурками донизу, шкурки сильно не пристають до лоточка, тому для такого методу сіточка, в принципі, і не потрібна. Я наповнила наш другий експериментальний лоточок із зрізом догори. Подивимося, які вони висохнуть, а всі інші продовжу наповнювати зрізом донизу, щоб вони мені були рівненькі і гарненькі. А за цими ми з вами понаблюдаємо.
У мене залишалося ще багато сливок, тому вирішила допакувати ще два додаткові поддончики, які я докупляла, і включаємо сушити на п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Я увімкнула, вона вже працює, ставлю на другий режим п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Ось, і сливки почали сушитися. Пройшло дві доби і дві годинки від того, як я включила сушарку. Уже є сливки, які достатньо гарно підсохли. Ось, ще трошки їм. А є такі, що зовсім соковиті і м'ясисті, їм ще потрібно сушитися, тому що геть ще вологі всередині. Ось так вони знімаються від сіточки, бачите, тут нічого не лишається, навіть не пачкається. Такі вже достатньо підсушені. Як ви пам'ятаєте, один піддончик я загрузила половинками зрізом догори. Показую, як вони висихають. Трошки вони скручуються до середини, як я й казала. Ось так. Але є такі, що висихають більш-менш рівні. В принципі, сохнуть гарно. Непогані, не сильно скручуються вони. Я люблю зовсім рівненькі, через те викладаю їх зрізом донизу, але мені легко віддирати, бо є сіточки. А ці взагалі легенько відстають. Просто їх не потрібно навіть тягнути. Тобто, якщо у вас немає такої сіточки, ви не хочете морочитися, віддирати їх від піддончику, ставте ось так, вони, в принципі, не сильно скручуються. Ці потрібно трошки віддирати. Ось. Але це вони ще не до кінця засушились. Сливки підсохли і вже можна відрізнити, які з них вже готові абсолютно і які ще можна потримати в сушилці. Ось я знайшла два абсолютно готових. Вони вже навіть пересохли, я би сказала. Я їх зніму обов'язково. Тут уже немає вологи всередині, вони повністю сухі. Уже не еластичні, тріскаються. Вони вже навіть трошки пересохші. А в процесі сушіння потрібно час від часу відкривати сушилку, перевіряти, які з них висохли. Якщо сумніваєтесь, виключіть, дайте трошки захолонути, і вони тоді себе проявляють. Якщо сушилка хоча б хвилин двадцять постояла, сливки остили, по них видно. Вони тоді такі не м'якенькі, вони тверденькі. Ось навіть хрустить. Це вже трошки пересушено. Якщо вологи всередині немає, сливка готова. Більшість моїх сливок іще потребують сушіння, проте є такі, що вже готові. Я зараз їх переберу, передивлюсь кожен лоточок. Якщо вологи всередині немає, вона готова.
Хоча ще достатньо еластична. Не пересушуйте, вони будуть дуже тверді. Якщо ви розриваєте всередині є ще волога, покладіть досушитися, тому що може зіпсуватися, якщо не досохло. Це готово вже. Вона зовсім м'якенька всередині, дивіться, зовсім м'якоть там переминається, пересувається, це ще потрібно з півдня точно. Ось сливка вже достатньо сохлася, але я розірвала і показала вам, бачите, ще блистить водичка, блистить волога і там ще є сік. Якщо є сік, всередині вона ще не досохла. Якщо так її поставити в баночку на зберігання, вона може зіпсуватися і зіпсувати всю баночку. Ось я розірвала вже таку достатньо пересушену, бачите, всередині немає вологи, але крайчики в неї, в неї вже затверділи. Трішечки-трішечки пересушилась. Якщо ви відкриваєте сушарку і відразу починаєте перемацувати, які з них вже висохли, які ні, то вам здасться, що вони всі ще трішки не досохші. Але якщо ви дасте їй трошки остинути, вона трошечки, вони трошечки остинуть, вони починають твердіти ті, що вже пересохші. Так що будьте обережні, іноді виключайте і просто дайте трошечки постояти і подивитися, що деякі з них просто вже починають кам'яніти. Їх тоді буде важко їсти, їх потрібно буде розмочувати. Дуже бистренько на кожну нажимаю, перевіряю, сухенькі забираю. От, і включаю назад сушарку і продовжую сушити ще ті, які потребують сушіння. Наприклад, ось ця ще трішечки м'якоті там, трішечки-трішечки вона м'якенька. Відправлю її назад. Дуже швиденько перевірю, щоб не було задубівших, пересушених. Дві доби і дві годинки, і все ще більшість трішечки потребують досушування. Звичайно, що час сушіння буде залежати і від температури повітря на дворі, і вдома, і від вологості повітря, і від вашої сушилки, і від температури, яку ви виставите, від багатьох факторів. Тому потрібно вручну все перевіряти час від часу, не забувати за них. Ці ще зовсім волога липне, ось липне до рук. До речі, хотіла вам показати. На перший лоточок я поклала піддончик для пастили, для того, щоб стікав сюди сік з верхніх піддончиків. І з цього також. Дивіться, це весь сік, який зібрався. Ось. Під минулим відео мені писали люди, що не можна класти зрізом донизу, бо весь сік стече і попаде в мотор. Але в моїй практиці з сливами саме такого не було. І навіть цього разу я поклала піддончик, і дивіться, скільки соку стекло абсолютно з усіх семи поддонів. Ось, це буквально декілька плямок і все. Тобто соку майже не було.
Я вже вимкнула сушарку і буду знімати сливи з піддонів. Вони вже висохли, готові. Я люблю такої форми плоскої, тому сушу зрізом донизу, я вже казала. А ось ці половинки, які сушилися зрізом доверху, вони такі трошки як човники. Бачите? Ось. Але плюс-мінус теж не сильно скрутилися. Є такі зовсім майже рівні. Ось, дивіться. В цій стороні лежать сливки, які я сушила зрізом донизу. Вони такі рівненькі висохли. І ось тут для порівняння поклала ті, що я клала зрізом доверху. Такими човниками вийшли. Ось в скільки разів сушується сливка. Подивіться, вона схожа на камінь янтарь, правда? Яка гарна. У мене слива достатньо м'ясиста. Я би сказала, достатньо соковита, проте при сушінні соком донизу у мене не витікає багато соку, всього декілька плямок я вам показувала, тому я не боюся класти так. Мені подобається форма, <laughs> така плоска, рівна, без всяких закручених кінчиків, крайчиків. Буду знімати все з піддонів і вкладати в баночки на зберігання. Ще раз повторю, що сушила я три дні і декілька годин. Час сушіння, звичайно ж таки, буде залежати і від самої сливи, і від температури повітря, і від температури, яку видає ваш сушильний апаратик. У мене перші половинки почали засихати через дві доби і дві години, і останні через три доби і декілька годин. Грубо кажучи, від двох днів до трьох з половиною вони в мене зазвичай сохнуть. Такі красунчики відправляться на зберігання.
У мене є вже такі банки, яким чотири-п'ять років вони нормально стоять. Повірте, якщо гарно закрутити, баночки стоять, нічого сливки немає. Трішки з роками може потемніти, почерніти. Ну, це, звичайно, воно окисляється. Ну, буває таке, що якусь баночку не з'їли, і я можу за нею поспостерігати, і скажу вам, вони дуже-дуже гарно зберігаються. Для того, щоб запевнитися, що ви повністю висушили і слива буде зберігатися, поспостерігайте за закритою баночкою декілька днів, і якщо виділиться волога на внутрішній стінці скляної баночки всередині, ви побачите якісь крапельки вологи, то знайте, що якісь сливки недосушені і вони потребують досушування, і так зберігати не можна. Тобто вона має бути повністю висушена і вологи не має бути. Я покажу, як я зазвичай зберігаю сушені ягоди та фрукти. Мій улюблений спосіб зберігання – це в суху баночку просто загружаємо висушені готові ягоди або фрукти і закриваємо консервним ключем. Туди не потрапляють шкідники, волога, і продукт повністю зберігається. Це шовковиця насушена цього року. Дивіться, прекрасно себе там почуває. Можна зробити під таку закруточну кришку. Просто насипаємо, знову ж таки, в суху висушені, тут у мене сливи. І закриваємо плотно кришечкою, але при такому методі зберігання я час від часу, раз в декілька місяців навідуюся в поличку, де стоять такі заготовочки, і перевіряю, чи не завелася моль, чи не завелися шкідники, і чи все там добре, тому що ця кришка трошечки менш надійна, ніж ось така. І є ще третій спосіб зберігання сушок – це під вакуумними кришками. Ось маю такий насосик для відкачування повітря. І ви зберігаєте просто у вакуумі. Теж добре зберігаються. Тут у мене сушена полуничка, якій два роки, до речі. Вона не відкрилася, не почорніла. Ще сушки готові до вживання. Ось такі кришечки для вакуумного зберігання продуктів. Ось такі три методи зберігання. Зазвичай більше всього люблю ось такі. Самий надійний, не потрібно навідуватися І дивитись, чи не завелися шкідники, на відміну від цього і цього методу. Також, звичайно, що можна сушені сливи закинути в морозильну камеру, в якийсь контейнер або в пакетик і тримати їх там. Там теж не заводяться шкідники. Але люблю ось такий метод, тому що можна цю баночку ставити в любі умови, навіть в погріб, і я впевнено знаю, що з ним все буде добре. Нічого там не заведеться, нічого не потрапить. Ось.